Уже другий день в одній з салтівських шкіл юрмляться харків'яни. Їхнє житло постраждало внаслідок нещодавнього прильоту, який стався 2 жовтня. Тоді ворог влучив кабом у одну з п'ятиповерхівок в Київському районі. У декого із мешканців висотки та прилеглих будинків вдома вибиті вікна, а у декого зруйнована квартира. Однак усі вони мають право оформити заяву на отримання допомоги за державною програмою «єВідновлення». Для більшої зручності зробити це можна неподалік від місця прильоту, адже за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова в одному із ближніх пунктів незламності був відкритий мобільний центр надання адмінпослуг. За 2 дні до цього ЦНАПу уже встигло звернутися більше 200 мешканців.
У мене пострадали балконні двері кімнатні, руйнування, зараз воно не закривається. Тому я звернулася до, були представники, і вони сказали, що займатиметься через декілька годин представники ЦНАПу, і всі моменти, які необхідні для оформлення документів, для пільг якихось виплат, з ними можна урегулювати. Я дуже вдячна нашим місцевим голові, нашим всім представникам, які зараз керують нашим життям і нашим містом, що ми можемо підійти і в будь-який момент вони нам підскажуть, як в цій ситуації себе вести, які документи, куди звернутися. Це дуже гарно.
Очень оперативно, очень оперативно.
Дуже оперативно, дуже оперативно.
Огромное спасибо, что никуда не надо было ехать.
Велике спасибі, що нікуди не треба було їхати. Ось сусідня школа поряд із нами.
Вот соседняя школа рядом с нами, мы пришли, уже все оформили.
Ми прийшли і уже все оформили.
Очень быстро, очень не очереди, ничего.
Дуже швидко, ні черги, нічого. Велике спасибі. Я взяла вдома свої документи, принесла, а тут дівчатка все зробили.
Огромное спасибо. Я взяла дома свои документы, принесла, тут девочки все сделали.
Навіть в Дії мені не довелося нічого шукати.
Даже в Дії мне не пришлось ничего искать, они все помогли.
Вони допомогли.
Олена Михайлівна запам'ятала ніч, коли відбувся приліт, в деталях. 10 років тому, ховаючись від війни, пенсіонерка переїхала з Луганську до Харкова, але російські снаряди знайшли її тут. Однак сьогодні пані Олена плаче не через безчинства ворога, а тому, що вражена, з якою турботою до неї поставились працівники ЦНАПу.
Ночью в 11, по-моему, вдруг сильный гул и треск разбитого стекла вікна. Это було жутко. Подивилися у вікно, воно розбито, і рама у кухні видвинулась. Прочитала донька моя про те, що тут можуть нам надати допомогу. І сьогодні у мене сльози льються від того, як тут приймають. Я з донькою прийшла, думала, що тут будемо довго чекати, а тут з порога нас і посадили. Нам роз'яснили, що нам треба далі діяти. І це так зрозуміло, що я сидю, і у мене сльози від їх внимання. І дочка мене заспокоює, а у мене текуть сльози від того, які тут гарні люди працюють.
У ЦНАПі зазначають, процедура подачі заяви на компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно не є складною. Усе, що для цього потрібно – наявність необхідних документів.
Потрібно мати з собою паспорт-код, адресу електронної пошти, відкриту картку єВідновлення банківську та документи на право власності на житло. Обов'язково житло потрібно бути зареєстровано в Державному реєстрі прав на нерухоме майно. А у разі її відсутності на місці працюють фахівці Департаменту реєстрації Харківської міської ради.
Таким чином, навіть якщо комусь із постраждалих не вистачає певного документу, цю проблему можна вирішити безпосередньо на місці. А для мешканців, які не мають змоги з'явитися до ЦНАПу, є можливість подати заяву на відшкодування онлайн.
Мешканці мають можливість або подати заяву через адміністратора, або якщо вони мають застосунок «Дія», зробити через застосунок «Дія», або адміністратори їм також можуть в цьому допомогти.
Окрім допомоги з поданням заяв, на місці можна отримати і гуманітарну допомогу. Речі першої необхідності та продукти харчування надаються усім мешканцям постраждалих будинків, які цього потребують.
Насамперед, такі допомоги відбуваються за сприяння і під патронатом нашого харківського міського голови Ігоря Терехова, який першим відгукується і координує цю допомогу. Тут саме, ми знаємо, був нещодавно прильот, і багато людей також опинилися в дуже складній ситуації. І сьогодні видається тут допомога так людям, постраждалим від цього прильоту. І це є громадська організація «Я врятована», яка надає цю допомогу. Процедура є нескладною, люди тут можуть підійти і сказати, що вони показати місце проживання і поспілкуватися, вони можуть отримати і моральну також підтримку, і також отримати цю допомогу. Ну і окрім того, що дуже суттєво хочемо підкреслити, що самі небайдужі мешканці міста також завжди підтримують один одного, тому що вони самі пережили подібне, вони самоорганізовуються, старають також на своєму місці якось підтримати тих, хто, власне, потребує цієї допомоги в цій складній ситуації.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.